Послання 209. Радійте, коли небо вибухне, бо ви будете знати, що я йду. Неділя, 2 жовтня 2011 року, 15:00. Моя ніжно улюблена дочко, погодні умови зараз змінюються, як ще один знак того, що часи ось-ось зміняться. Відбудуться і інші зміни. Сонце почне пульсувати і обертатися напередодні того, як світ готуватиметься до попередження. Спочатку з'явиться мій хрест. Ви будете шоковані, але він буде даний як знак, щоб ви могли підготувати свої душі і попросити про спокутування за гріхи, які ви вчинили. Зробивши це, ви не будете страждати під час попередження. Моліться, моліться, моліться. Мої послідовники по всьому світу, радійте, коли небо вибухне, тому що ви будете знати, що я насправді приходжу у світ. Нарешті людство не зможе заперечувати мене. Моя любов буде випромінюватись в усіх куточках світу, бо я намагаюсь залучити всі душі звідусіль. Такою несподіваною буде ця подія, що світ зупиниться у великому шоці. Коли він повільно оговтається, багато і надалі не будуть впевненими у тому, що сталося. З моїм приходом прийдуть сатана і демони з пекла, які намагатимуться пожерти душі моїх дітей. Ось чому я благаю усіх вас окропити свої домівки освяченою водою і мати посвячені свічки повсюди. Ви повинні зберігати себе захищеними. Напередодні я прошу вас про наступне. Моліться за всіх тих, які не можуть знайти сили в своїх серцях, щоб прийняти істину мого вчення. Моліться особливо за тих, які докладають величезних зусиль, щоб заперечити мене, хоч вони знають про моє розп'яття, щоб врятувати їх. Пам'ятайте, я помер за кожного з вас, щоб врятувати вас. Пам'ятайте, що цього разу я приходжу знову, щоб врятувати вас, кожного з вас. Я не виключаю жодного. Зараз у вас є шанс, діти, бути забезпеченими місцем в ері миру на землі. Чому б вам не хотіти бути частиною її? Чому хтось мав би свідомо вибрати глибини пекла замість цього великого дару? Радійте, моліться, дякуйте Богу Отцю за це велике попередження. Прийміть цей дар з любов'ю і радістю у своїх серцях. Ваш Спаситель Ісус Христос.